Продовжуємо перегляд нової серії політичного шоу Б П П. Блокують Петра Порошенка. Не варто звинувачувати інших у брехні, коли публічно показуєш лише половину правди, тобто півскріна. Бо як у кожному детективі, найцікавіше завжди в кінці. Документ, про який йдеться, не був підписаний самим Петром Порошенком. Відповідно, не міг потрапити на розгляд до голови Верховної Ради.
Це ж було вже.
Класика жанру, як то кажуть, або криза, вірогідніше за все. П'ятому президенту Петру Порошенку знову блокують закордонні відрядження. Цього разу спікер парламенту Руслан Стефанчук вирішив зіграти в хорошого поганого поліцейського.
Так, вот, на, угостись пряничком.
От тільки виходить так, що прянічки для своїх, а іншим зелену жабу підкладають. В кращих традиціях шоу-бізу замість офіційного звернення чи листа допис на ФБшку. Ну а що? Діджиталізація. Стефанчук стверджує, відрядження заблокували, бо документи невчасно подали, та ще й підписів Порошенка не було. Липа, короче. Утім, реальність інша, певно, вже всі звикли до цього. Документи подали заздалегідь, про що свідчить електронний кабінет користувача Верховної Ради. І підписи всі в наявності.
Голова Верховної Ради Стефанчук вирішив чомусь зіграти роль троля, завдання якого видати постік в стилі телеграм-каналів і для телеграм-каналів Банкової. Друзі, такого принизливого становища у спікера і в парламенту в Україні точно ще не було, хоча це і не дивно, коли країною керують п'ять-шість менеджерів з вулиці Банкової. От сьогодні, вочевидь, треба прибрати емоції, бо людям давно вже не смішно. І діяти як державні діячі, а не як Стефанчук. Почнемо з брехні. Спікер дуже добре знає, що заява, заява про моє відрядження була подана ще двадцятого березня. І два тижні для дуже-дуже зайнятого спікера більш ніж достатньо, щоб підготувати відповідні документи, які представлені в Верховну Раду.
Як ви вже зрозуміли, конструктивна дипломатія не на часі, бо ж мова йшла про відрядження до Флориди, де п'ятий президент мав бути ключовим спікером з питань України на щорічній міжнародній безпековій конференції на тему «Виклики у глобальному політичному ландшафті. Як зміцнити демократію». Утім, яка там демократія, не смішіть. Замість Порошенка по світу колесять слуги. Он вам в Штатах весела компанія. Саша Устінова, Єгорка Чернєв. І для екзотики, бо ж точно не для результативності, Жан Беленюк. А це Женечка Кравчук пілить селфі з літака дорогою у Вільнюс. І так, усі ці потужні вояжі за державний кошт. Ну а як інакше? І чхати вони хотіли на всі процедури, звернення, запити та заклики від європейських партнерів стосовно припинення утиску діяльності опозиції в Україні.
Goals in unity and With a united
В єдності та з єдиною Україною ми досягнемо своїх цілей. Тому я закликаю адміністрацію президента України та її командування утриматися від партизанських ігор, припиніть урізати права опозиції в парламенті, припиніть позбавляти колишнього президента депутатських прав. Ваш ворог, наш ворог, сидить у Кремлі, а не у Верховній Раді.
Утім, цитуючи класика нестримної думки, караван лає, а собака іде. Це щоб зрозуміліше для зелених. Поки вони там порпаються у своїх відрядженнях, блокуючи навіть ідею уряду національного порятунку, Порошенко продовжує єднатися навколо українського війська, підсилюючи воїнів необхідною технікою для спротиву окупантам.
Співпраця з силами спеціальних операцій почалася дуже давно. І для мене сьогодні це, знаєте, як я додому повернувся. Висловити я хочу слова великої вдячності за ту роботу, яку роблять сили спеціальних операцій, і щодо діпстрайків, і щодо операцій в тилу.
Воїни сил спеціальних операцій отримали від фонду Порошенка прально-душовий комплекс, електроніку, сотні шин, зарядні станції, а також удосконалений мобільний шиномонтаж. Він допомагає в польових умовах швидко та якісно лагодити військову техніку. Тут цілий арсенал обладнання для ремонту.
Ви нам сьогодні передаєте такий чудовий шиномонтаж, який складається з двох полуприцепів. Тут стоїть ранфлет з спальними місцями для особового складу. Тут е, решта обладнання для того, щоб бортувати і балансувати колеса. Чим хороший ранфлет, тим, що для того, щоб перезути колесо, займаються декілька чоловік, е, і це десь часу займає до три-чотири години. Якщо ми будемо використовувати це обладнання, відповідно, час мінімізується аж до двадцяти хвилин.
А це взагалі унікальна річ – мобільна стоматологія. Певно, мало хто думає про такі банальні речі, здавалося б, як зубний біль. Утім, ситуація розповсюджена. Іноді вирішити проблему треба якнайшвидше, аби людина нормально почувалась. Тож ця мобільна стоматологія тепер в розпорядженні сил спецоперацій.
Це перша пересувна стоматологічна, можна сказати, клініка з сучасним обладнанням. І є все і для проживання, і надання допомоги. Тут у нас для стерилізації автоклав. Ну, саме крісло, переносний рентгенапарат. Тут і для зняття каменів, і просто ротаційні інструменти під, під'єднуються, вода, воздух. Тут у нас такий невеличкий набір і для видалення є, і для пломбування, для анестезії, тому що всі дуже бояться. Повністю незалежно від струму є генератор, я так розумію, EcoFlow, резервуар для води.
Тож, як бачите, коли не дають займатися геополітикою та налагоджувати міжпарламентську дипломатію, справжні знаходять шляхи допомоги країні. Саме так діє п'ятий президент Порошенко. А як щодо монобільшості та квартирантів Банкової? Які результати привозять з-за кордону? Як допомагають війську? Це задача з невідомими значеннями. І відповіді тут немає.
І ніхто нас не зупинить. І ви знаєте, що проти мене запроваджені Неконституційні незаконні санкції. Злочинці намагаються арештовувати мої рахунки, нічого в них не вийде, і ми кожен місяць більше ста мільйонів гривень будемо витрачати на підтримку Збройних сил, бо зараз це те, задля чого варто жити.